Беру кобзар, як хліб з благоговінням, як тисячі людей кобзар беруть. Поезії великої проміння освітлює душі моєї суть. І розумію, так зростають сили, як днина прибуває навесні, а за спиною тополині крила підносять до гори блакить мені.
Беру кобзар і вірю я, допоки є на світі люди, житимуть слова. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Беру кобзар, безцінний скарб духовний, і українцем будучи завжди, горжусь, що українською мовою кобзар я маю щастя осягти.